Привіт! Скажи, тебе також замучили передплати на різних сервісах? Якщо чесно, то в мене купа різних списань з карти щомісяця. То за YouTube, то за Photoshop, то за різні плагіни, ТВ тощо. Але такі підписки, як Game Pass або Apple Arcade, як на мене, можна й проплатити. Тому що якщо ти часто граєш у купу ігор, можна розоритися на покупках кожної окремо. Передплатники отримують доступ до неймовірного вибору ігор від інді-хітів до блокбастерів класу А. Але з таким фантастичним набором ігор на екрані може бути складним завданням вирішити, що обрати сьогодні і на що витратити свій час. Не буду казати тобі про ті ігри, які і так у всіх на слуху, тож переглянемо ігри, в які ти ще, можливо, не встиг пограти. Valheim. Гра все ще в ранньому доступі, але те, що там є, дуже цікаво. І багато хто вже давно чекав на консольний дебют Valheim. Ти та твої друзі можете не лише побудувати власну садибу вікінгів у цьому вічному королівстві, але й протистояти різним босам цього процедурно згенерованого світу. Як і в будь-якій іншій грі про виживання в пісочниці, у Valheim є багато цікавого для відкриття. Це саме та гра, яка винагороджує тебе ігровими моментами, а не кінематографічними сутичками, які проходять однаково для всіх. І найцікавіше у Valheim поки що те, що його поточний стан величезної розваги все ще перебуває в процесі розробки. Wartales тихо увійшла в ранній доступ і вийшла з нього між 21 і 23 роками відповідно, але з тих пір неухильно завойовує визнання. І не безпідставно. Основний ігровий процес – це тактична рольова гра з великим акцентом на виживання. Суть гри полягає в тому, що гравець бере під свій контроль невелику групу нещасних найманців, які намагаються пробитися в надзвичайно суворий середньовічний світ. Подорож, щоб виконати контракт і здобути здобич за купу монет, може призвести до втрат з точки зору лікування травм і хвороб, отриманих по дорозі. Але сама природа цих непередбачуваних, несподіваних подорожей надає Wartales таку надзвичайну можливість для справді унікального досвіду між гравцями, індивідуальних забігів і тому подібних речей. Remnant 2. Гра занурює нас ще глибше в історію, представлену в першій частині. І якщо тобі було недостатньо таємниць коріння, просто зачекай, поки ти заглибишся у вивчення особистості хранителя. Що таке лабіринт і чому кінець такий, який він є. Але навіть якщо тобі не дуже подобається історія, Remnant 2 дає тобі привід повернутися до неї завдяки фантастичному способу створення системи класів. Ти можеш комбінувати два класи, аби створити свій власний стиль гри, долаючи складних босів, яких гра кидає на тебе цього разу. І чудова новина, ти можеш грати разом із другом.
Hellblade: Senua's Sacrifice. Цей ігровий досвід не схожий на інші. У грі вдається відобразити життя з психозом і водночас розповісти зворушливу історію. Ти граєш за Сенуа, воїна-вікінга, яка прагне заспокоїти душу свого коханого, вирушивши до Хельгейму. Її подорож є жахливою, оскільки голоси, які вона чує у власній голові, мучають її і гравця сумнівами та порадами. Гротескні галюцинації переслідують Сенуа на кожному кроці. Хоча її пошуки виснажливі і часто змушують замислитися над тим, чи варта вся ця затія того, вона завершується однією з найбільш приємних кінцівок в історії ігор. Hellblade доводить, що боротьба з власними демонами – це боротьба гідна визнання та пошани. The Last Case of Benedict Fox. Перше, що привертає увагу у грі, це її вражаючий візуальний стиль. Різкі фіолетові кольори на туманному помаранчевому фоні поєднуються з моторошними щупальцями в тіні та рожевими кулями, коли ти допомагаєш Бенедикту орієнтуватися у внутрішніх механізмах спогадів та інших вимірах простору. Тематика Лавкрафта чудово втілена в художньому стилі гри, і, на щастя, гра дає вам багато простору, аби вдихнути цю заворожуючу атмосферу. Друга річ, яку ти помітиш, проходячи цю гру, це те, наскільки складними є її головоломки. Часто в іграх, які позиціонують себе як гібрид між головоломкою та платформером, головоломки відходять на другий план порівняно з платформерним аспектом. У випадку з Benedict Fox все навпаки. Розв'язання головоломок у грі ідеально збалансоване і приносить задоволення, не будучи при цьому отупляючи легким. Це досить коротка прогулянка. І ти повинен прийти сюди не скільки заради боїв чи платформерів, скільки заради вражень та оточення. Rollerdrome. Якщо ти коли-небудь хотів поєднати шалену стрілянину Doom Eternal з трюками Tony Hawk Pro Skater, то Rollerdrome створена для тебе. Гра не така вже й довга, всього кілька місій, перш ніж ти її завершиш. Але саме в тому, щоб витратити час на оволодіння навичками, які вимагає від тебе Rollerdrome, і полягає вся цінність гри. Якщо ти шукаєш веселу, швидку аркаду, Rollerdrome може бути саме тим, що тобі потрібно. Goat Simulator 3. Як і його попередник, симулятор кози є неоспіваним героєм жанру симуляторів. Існують симулятори, які дозволяють тобі займатися фермерством, рибалити, полювати, косити траву і прати, але жодна з цих ігор не дозволяє тобі пасти кіз. Багато хто приходить до симулятору кози через очевидну веселість бути козою, яка сіє хаос серед населення острова. Ти можеш збирати статуї кіз у прихованих місцях, Відкривати події, які віддають данину повагу культовим іграм і мемам, прикрашати свого козла різноманітним одягом, покращувати свій таємний козячий палац з просторими кімнатами і славними трофеями, брати участь у кооперативних міні-іграх, розкиданих по всьому острову, виконувати козячі завдання, і це ще тільки поверхневий огляд. Dune Spice Wars. За своєю суттю це легко засвоювана, невелика за розміром 4X стратегія у чудовому виконанні. У ній достатньо глибини, аби фанатично захопити фанатів стратегій, але при цьому вона не жертвує доступністю та динамічністю. Ідеальне поєднання як для ветеранів стратегій, так і для новачків у жанрі. Ти можеш грати за одну з декількох фракцій, які борються за контроль над знаменитою пустельною планетою, і, можливо, що більш важливо, над її життєво важливим природним ресурсом, відомим як пряний меланж. Харконени, шляхетні атрейди, хитрі контрабандисти, корінні фремени та інші, залежно від обраного тобою ігрового режиму. Кожна з них має свої переваги та недоліки, що базуються на знаннях про неї. Amnesia:Rebirth. Хоча гра не так сильно вплинула на культурний дух часу, це дуже добре відтворена розповідь про подорож людини, яка долає темряву всередині та зовні. Твоя героїня Тасі Тріанон має з'ясувати, чому її експедицію спіткала катастрофа, літак розбився в алжирській пустелі, і чому вона нічого не пам'ятає про те, що сталося. Емоційні потрясіння в Amnesia:Rebirth вдвічі сильніше, ніж у The Dark Descent та Сома разом узятих. Тож, якщо ти любиш, коли ігри жахів майстерно переплітаються з більш глибокими темами, не пропусти Rebirth. Як тільки ти починаєш гру, ти потрапляєш в подорож у свідомість головної героїні, яка згадує минулі помилки та власні недоліки. Вона робить це не через монотонний внутрішній діалог, а через яскраво жовту рейкову дорогу від питання до питання романтичної вікторини. Джала проїжджає на скейтборді повз колишні заплутаності, жалі та тривоги з усім тим стилем і відвертістю, за які ти починаєш її любити. Ігровий процес є покроковим, і тобі належить пройти через суперечки та битви з членами сім'ї та колишніми коханцями Джали. Історія Джали, незважаючи на її особливий підхід до стилю, може бути близькою кожному з нас. Jusant. Ти керуєш своїм протагоністом, коли він починає підніматися вгору по масивній вежі. Все, що ти знаєш на початку, це те, що ти повинен дістатися вершини. Твій персонаж не промовляє жодного слова, коли починає повільний процес підйому від опори до опори, від точки до точки, маючи при собі лише альпіністське спорядження та маленького компаньйона у формі краплини. Але незважаючи на цю безсловесність, історія Джусанта передається на кожній меланхолічній мелодії, яка грає, коли ти досягаєш покинутих сіл, що колись процвітали на виходах цієї вежі.
Він висловлюється в розкішному оточенні печерного інтер'єру вежі, і це відчувається з кожним кроком, який ти робиш, аби піднятися нагору. Jusant – це в жодному разі не головоломка. Jusant – це в жодному разі не головоломка, що виносить мозок, і не неймовірно вражаюча сюжетна гра. Але це спокійний, вдумливий досвід, який вирізняється з-поміж інших тим, що говорить так багато, кажучи при цьому так мало. Scorn. Цю гру важко класифікувати, оскільки вона поєднує в собі елементи симуляторів ходьби, ігор жахів, головоломок і шутерів від першої особи в одній, унікальній за своєю атмосферою грі. Оскільки її так важко визначити, дуже ймовірно, що гравці будуть підходити до Scorn, очікуючи одного, а отримають зовсім інше. Однак, якщо ти зайдеш в Scorn і просто дозволиш грі робити свою справу, ти побачиш, що це одна з найцікавіших ігор в бібліотеці. У грі немає діалогів, які розповідають тобі заплутану історію, немає історичних документів, захованих у щілинах навколишнього середовища, і немає підказок, якщо ти застрягнеш у певному розділі. Хоча це може здатися страшним, насправді це одна з найкращих речей у грі. Відсутність утримання за руки дозволяє тобі досліджувати навколишнє середовище, використовуючи лише здогадки та найпростіші теорії, які допоможуть тобі скласти історію цього занепалого, чужорідного світу. І це ще не кажучи про візуальну складову. Dead Space 2023 – це моторошна гра в жанрі жахів, яка багато в чому спирається на основи першої частини. Атмосферу покращено завдяки новій графіці, некроморфи розлітаються на шматки з кожним ударом плазмового різака. Айзек Кларк тепер також повністю озвучений, а певні елементи історії були додатково прояснені з належною увагою до пізнішої ігрової історії. Ця Dead Space є обов'язковою грою для фанатів оригіналу або для тих, хто пропустив її і шукає хорошу відправну точку. Warhammer 40 000 Darktide – кооперативна відеогра в жанрі шутера від першої особи. Поспіх і хаос. Занурення в забіг з групою до 4 гравців вже само по собі є цікавим. Гра розповідає про загін агентів Інквізиції, які розслідують повстання хаосу в місті Вулику Терціум на промисловій планеті Атома Прайм. High On Life створена тими самими людьми, що створили Рік і Морті. High On Life – це дивакуватий FPS. Ти не зможеш провести і 3 хвилин у грі, не зіткнувшись з гумором і грубістю. Якщо ти шукаєш щось веселе та цікаве, і у тебе є настрій пограти у відеогру, а не дивитися шоу, то High On Life саме для тебе. Здається, на сьогодні все. Буду чекати тебе на цьому самому місці.